Добрий вечір, дівчатка. Отримала сьогодні посилочку. Тобто буду знімати розпаковочку замовлення компанії Оріфлейм по 11 каталогу. Замовлення по 11 каталогу у мене лише одне, ну воно не дуже велике, але зробила заради того, що в мене замовив клієнт. Спочатку хотілося багато, але так як у мене ніхто нічого не замовляв, думала, не буду нічого брати, тому що зараз школа на носі і розходи великі. Але коли у мене з'явилося замовлення, то вирішила зробити, взяти щось на продаж. У мене вже майже нічого вдома не залишилось, і дещо взяти для себе. Отож, поїхали. Що у мене є? Коробочка така доволі солідна, велика. Що у мене тут є? Дещо я вже віддала, знімаю пізно вечором, дещо вже віддала, але все вам покажу, все розкажу. Отже, поїхали. Що я вже віддала? Віддала я парфуми. У мене замовила клієнтка парфуми. <clears throat> Ось такі. Міні-флакон Giordani Gold Essenza. У мене замовила моя свекруха такі парфуми, які коштують 175 гривень. Вони цей тиждень на розпродажі, я не пам'ятаю, вроді би 135 чи 139. Ну, вони з'явилися дешевше. Вона, звісно, замовляла у мене за 175, але поки я оформляла, вони з'явилися в розпродажі, то я зробила їй приємне, зробила гарну знижку. Що далі у мене? Є ось такий пакетик. Пакетики беру завжди. Хто слідкує за моїми відео, знає, що пакетики я беру завжди. Тому що мені приємно віддати замовлення гарно оформлене. Що у мене є ще? Взяла собі два скраб-шампуні з вугіллям. Я пробувала вже їх. Хто дивився мої пусті баночки, знає. Я від них не в захваті, а ого-го. Ну і не можу сказати, що фу. Дуже після використання цієї скрабу шампуні відчуття велике, ну дуже відчуття чистоти на голові. Вирішила ще раз повторити, щоб вдосконалитись, що це дуже гарний засіб. Що я ще взяла? Що я, дівчатка, взяла? Собі взяла Ember Elixir. Мені подобається цей аромат. Завжди беру міні-флакон, тому що парфумів, як ви знаєте, у мене є багато. Я не набираю все повними розмірами. Те, що можна взяти міні-форматом, я беру міні, тому що, щоб вони не прострочувалися і їх легше використовувати до кінця. Це взяла для себе. За мінус 60% я взяла шампунь для своєї дочки. Ми користуємося цими шампуньками, зараз користуємося яблучком і взяла ще полуничку. Там, коли брати мінус 60% от якраз оцей засіб, то він виходить взагалі щось там 50 гривень чи що, хоча в каталозі він стоїть 135. І от його дуже вигідно брати, на нього дуже-дуже виходить велика скидка. Дальше. Також я взяла собі Diamond Cellular, нічний крем. Хотіла, звісно, взяти той такий в баночці, денний і нічний, але його немає на складі. Дівчатка резервували, я чомусь уже потім побачила, після того, як оформила на замовлення, я побачила, що того нема на складі, взяла цей, але дівчатка резервували, я, ну, не знаю. Денних у мене багато, нічних у мене майже немає в запасі, то я не шкодую, що взяла його. Що у мене тут ще? От хто слідкує за Оріфлейм, то знає, що зараз дуже вигідна є пропозиція. Звісно, зараз уже немає, тому що немає на складі засобів, але було. Вигідна пропозиція чим? Що є набір за 299 гривень, в який входить два креми для ніг, дві масочки, дві шампуньки і дві, трошечки шуршу, і дві бочечки. Я взяла собі набора два. Отже, два набора, які мені обійшлися 299 гривень один. Тобто 600 гривень мені обійшлося два набора, де у мене є 4 маски, які підуть на продаж. Звісно, моя ціна ще дешевше виходить. Тобто в цей набір мені війшло в два набори. Це йде 4 маски, вони всі йдуть на продаж. 4 крема для ніг, це великі об'єми, дівчатка, по 150 мл. 4. Один залишу собі, 3 продам.
Чотири бочечки, які всі продам, бо в мене смородинка є. У мене великі запаси, можливо, один собі залишу. Чотири бочечки і чотири шампуні молока і мед. Дві залишу собі, один подарую своїй матусі, один залишу, хай буде вдома, і два піде на продаж. Це дуже вигідні набори. Я спочатку подумала, що тут лише все по одному, а коли побачила, що тут все по два, зразу вихопила два. От у мене був парфуми маленькі, у мене свекруха замовила, вона дуже їх любить, Giordani Gold Essence. І якраз коли вона у мене попросила ці парфуми, я побачила, що в цих наборах також йде все по два. Минулі каталоги було теж, получається, 8 продуктів, вони коштували майже 600 гривень. В цьому каталозі 11-му 8 продуктів коштують 300 гривень. Це дуже вигідно. Це виходить ось так. 2, 2, 2 і 2. Це взагалі 8 продуктів по ціні партнера, ви їх берете за 260 гривень. Дві шампуні, два великих креми, які в каталозі коштують в районі 200 гривень. Лише один крем коштує більше як 150 гривень. Шампунь коштує більше як 150 гривень. Це вам вертається. Оце якби ви купили собі шампунь і крем, ви би потратили ті кошти, які потратили на весь набір. А у вас йде ще один крем, ще один шампунь, плюс дві бочечки, плюс ще дві масочки. Це дуже вигідні набори. І зараз я вже бачила, вчора дівчатка писали, що їх немає в наявності, тому що немає в наявності ось цих масочок. І набори вже не продаються. Я дуже рада, що я встигла вхопити два, цілих два набори, тому що багато чого я залишу собі. Те, що мені не потрібно, я продам. Ось таке в мене замовлення. Ще у мене в коробочці є каталог, який ми з вами або подивимося, або я вам розкажу, що мене зацікавило в цьому каталозі. І накладна. Ось таке у мене було замовлення. Якось я 11-й каталог не активна. У мене зазвичай по два, по три замовлення за каталог. В 11-му це одне єдине, яке я довго думала, робити, не робити, робити, не робити. Вроді би нічого мені не було потрібно. Оце то, що мені була потрібна ось цей крем взяти по шикарній ціні, по гарній скидці, тому що я виконала умови і я його взяла за 299 гривень. Оце єдине, що мене спонукало до замовлення. А коли ще мені подзвонила свекруха і сказала, що мені потрібні парфуми, міні-флакон, мої улюблені, і я зрозуміла все. А потім я В той же день заходжу в YouTube і бачу, що цей набор не 4 продукти, а 8. І я до вечора оформила замовлення і вхопити встигла два набори. І ще зрозуміла, що мені потрібна дитині шампунь. Обов'язково візьму собі, бо в мене міні-спрей Ember Elixir закінчується. І якраз це був понеділок, і почалася акція на парфуми. І я зрозуміла, що мені конче треба оформити замовлення хоча б однесеньке. От я його замовлена, ось у мене тепер є що продавати і є чим користуватись самій. Хто зі мною, дякую. Підписуйтеся, ставте лайки, ставте пальчика догори. Дякую всім за увагу. Кому цікаве моє замовлення, теж дякую. Мені цікаво дивитися ваші, дивіться мої. Якось я так на ніч уже зняла цю розпаковочку, отримала ще днем, але всі знаєте, що я живу в селі, у нас зараз іде уборка урожаю картоплі, ми всі дуже-дуже сильно втомлені, хоча сьогодні свято, ми картоплю не копали, але ми дуже втомилися, тому що окрім картоплі вистачає роботи. Зараз пішли закрутки т.д. і т.п. Так що, дівчатка, вибачайте, може, я десь заїкаюся, може, по 200 раз повторюю, ви мене, звичайно, вибачайте. Дуже сильно втомилася, дуже-дуже. Але вже думала, не буду я знімати це замовлення своє, вже не буду, тому що у мене от шампуні у мене вже сказали, прийдуть завтра, заберуть, креми, сказали, прийдуть, заберуть, і масочки хтось хоче взяти. І думаю, все, завтра заберуть і вже знімати не буду. Але таке сиділа, сиділа, зібрала себе в кулачок і думаю, ні. Таки я покажу, що я замовила собі і що взяла на продаж в 11 каталозі. Замовлення одне, треба поділитися. Отже, дякую всім. Бережіть себе, залишайтесь у безпеці. Зараз ночі дуже-дуже-дуже шумні, ночі неспокійні. Ми минулої ночі майже дуже погано спали, у нас було гучно. І через то ми, мабуть, втомлені, бо ми не виспавшися, роботи куча. Бережіть себе, залишайтеся в безпеці. Все. Люблю, цілую, пока-пока.